Гумореска Павла Глазового «Змія». З чемоданом до вагону увійшов Кузьма. Пасажирів як набито, вільних місць нема. Усміхнувся Кузьма лукаво і сказав: «На-на, місце буде, я їм зараз штучку устругну». Тут він раптом як підскочить: «Матінко моя, стережіться, з чемодана випала змія. Он туди вона полізла, он у той куток. Відійди, скоріше ноги, підбери, браток». Пасажирів наче вітром видуло з купе. А Кузьма заліз на лавку, вклався та й храпе. Вранці встав, гукає басом: «Де там провідник? Не проїхали ми часом станцію Ташлик?» А з надвору чути голос: «Що вернячиш там? Тут змію роззява, затискала нам, а ти мелиш там спросання про якийсь ташлик. Нас учора відчепили і затягли в тупик».